Доброго ранку! Сьогодні хочу вам показати свій гранат. Дивіться, який неймовірний цвіт, багато бутонів, колір такий неймовірний. Гранат квітне в мене перший раз. Купила я його в прошлому році. Тут два штуки, через те, що казали, що потрібно садити пару для гарного запилення. Я не думала, що він зацвіте в цьому році, тому моїй радості немає меж. І своєю радістю я хочу поділитися з вами. Адже ми живемо на Полтавщині, і це для нас диковинка. Якщо на півден... у південних там краях це вважається нормою, екзотичні рослини, то на Полтавщині це екзотика. Думаю, якщо ці всі бутони зацвітуть, то буде дуже красиво. Колір такий, що очей не відірвати. Зараз він у мене стоїть в теплиці, через те, що, як бачите, весна дуже холодна. Не знаю, якщо потепліє, винесу, прикопаю горщики, у горщиках іще посаджено. Зимував мій гранат у прохолодному приміщенні, перезимував добре, навесні я його не обрізала, так як знаю, що на кінчиках, що, бачите, цвіт і бутони появляються на кінчиках маленьких гілочок. Тому ні в якому разі я такі маленькі гілочки не обрізаю. Ще знаю, що під час цвітіння гранату не потрібно його поливати через те, що осипеться цвіт. Але про все це я розкажу, коли зацвіте повністю кущик. Подивимося на результат, чи осипеться, чи не осипеться, чи зав'яжеться. Я навіть не знаю ще поки, які жіночі, які чоловічі квіти. Зацвітуть усі, попробую переопилити і подивимося на результат. Сама рослина гранат невибаглива. В прошлому році він у мене в горщику ріс, на сонці стояв, але має дуже велику кореневу систему. Тому в горщиках, думаю, його тримати довго нема сенсу. Рано чи пізно прийдеться пересадити в ґрунт, і вже на зиму буду утепляти в ґрунті, дивитися за ним, слідкувати через те, що це, ну, в залежності від того, як ви його сформуєте, може бути або великий кущ, або велике дерево. Якщо один стовбур сформувати, ось я оцей формую в один стовбур. Бачите? То буде як дерево. А якщо пустити його в декілька стовбурів, то буде сформовано як великий кущ.
Бачите, хочу своєю радістю ще раз поділитися з вами. Коротко розкажу, розказала все, що могла. Як зацвіте, заплодоносить, тоді розкажу більше. Знаю одне, що це крупноплідний. Той продавець, який мені продавав, я бачила ці гранати крупноплідні. Якщо дійсно це той гранат, який він мені розказував, показував, то будемо розмножувати. Гранат досить добре розмножується відводками, казали, і вкоріню-, і вкорінюється добре. Тож спробуємо. І ще хочу вам показати ось свої огірочки підв'язала вже. Бачите? Да, була весна дуже холодна для огірків. Всі жаліються, що огірки навіть даже не сходять. Але в мене вже починають цвісти, вже зав'язалися огірочки. Що я хочу сказати? Якщо садити, то все буде. А якщо не садити, то не буде нічого. Отак. Пробуйте і ви. В кожному відео вам кажу. Гарного дня, всього доброго.